Як дрони змінюють сучасне поле бойових дій?
Ми знаходимося на початку війни дронів, а не в піковій стадії.
Які нові модифікації російських дронів загрожують нашим військовим?
Звичайно, вони нам дошкуляють, як би там не було, це треба визнати.
Та розкажемо про українські дрони камікадзе, які влаштовують бавовну у Росії.
Вітаю! В ефірі програма Security Talks та я її ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про те, як дрони змінили сучасну війну. Незважаючи на велику кількість радянських озброєнь під час російсько-української війни, безпілотники кардинально змінили сучасне поле бою. Команда Security Talks дослідила ці зміни та проаналізувала потенціал України та Росії у розробках і виробництві сучасних безпілотних авіаційних комплексів.
Перший бум у розвитку безпілотників в Україні відбувся у дві тисячі чотирнадцятому році з анексією Криму Росією та початком війни на Донбасі. Тоді, об'єднуючись у команди, фахівці з наукових установ та приватних компаній робили, по суті, перші кроки для створення Б П Л А поля бою. На користь Україні зіграв потужний науковий та технічний потенціал і досвід у проєктуванні та впровадженні у виробництво авіатехніки. Ба більше, низка компаній уже мали готові рішення безпілотників для агросектору, які були покликані проводити моніторинг сільськогосподарських земель та оприскувати поля у важкодоступній місцевості. Нині в Україні сотні компаній, які постачають свою техніку силам оборони України у різних класах. Мікробезпілотники з радіусом дії до п'яти кілометрів. Міні-безпілотники, що можуть працювати у зоні двадцяти-двадцяти п'яти кілометрів. Малі безпілотники з радіусом роботи до п'ятдесяти кілометрів. Тактичні безпілотники з дальністю роботи в межах двох сотень кілометрів. Окремою статтею йдуть безпілотники камікадзе з дальністю шістсот і більше кілометрів, які не потребують додаткових систем зв'язку, оптичних систем і здатні працювати по координатах. Українські інженери також переробили радянські розвідувальні безпілотники Ту сто сорок один «Стриж» в крилаті ракети зі тисячою кілометрів на годину, прибравши зайве розвідувальне обладнання та системи повернення, що дозволило значно зменшити вагу літака, Зе Ес У створили ударний засіб на понад дев'ятсот кілометрів.
Сучасні дрони перебирають на себе усе більше функцій іншої зброї. Безпілотники ведуть розвідку в режимі реального часу та здатні уразити будь-яку техніку противника. У деяких випадках безпілотні авіаційні комплекси здатні замінити навіть високоточну артилерію та далекобійні ракети.
Російсько-українська війна спричинила справжній прорив у безпілотних технологіях. З притаманним авіаційним безпілотникам функції розвідки почалося використання квадрокоптерів та безпілотних літаків у якості транспортних та ударних платформ, у тому числі у вигляді безпілотників камікадзе. Українські компанії, що мали досвід проєктування та виробництва безпілотної техніки тактичного рівня, сьогодні сконцентрувалися на масштабуванні виробництва та постачають Збройним силам сотні безпілотних розвідувальних літаків, підвищуючи якість зображення та передачі даних і стійкість від російського РЕБ. Безпілотні авіаційні комплекси оперативно-тактичного рівня, такі як Bayraktar T B два, надають оператору значно більше можливостей, але й потребують більш розгалужену інфраструктуру та менш гнучкі у своєму застосуванні. Проте завдяки потужній оптиці такі дрони бачать на понад сорок кілометрів від місця спостереження і несуть потужний комплекс озброєння з керованих бомб та ракет. На противагу великим системам, поява F P V-дронів, яких можна віднести до категорії мікро- та міні-безпілотників, кардинально змінила обстановку на тактичному рівні. Відтепер оператор підрозділу завдяки окулярам віртуальної реальності може уражати техніку та живу силу противника з передових позицій без прямого контакту та не очікуючи на реакцію артилерії. Це зберігає людей, а також боєприпаси та артустановки в умовах контрбатарейної боротьби і підвищує швидкість реакції та виявлення цілі. Ключовим залишається виявлення цілі для її оперативного ураження.
От саме важливість і доля дронів, тобто відсоток дронів, які в, в загальному кількості бойових задач буде тільки збільшуватися, причому, скоріше за все, експонентно. Тобто ми, ми знаходимося на, на початку війни дронів, а не, а не в її, так би мовити, піковій, піковій стадії. Тобто ми побачимо домінування, абсолютне домінування. Я не кажу, що це буде сто відсотків, це утопічно, немає озброєння військової техніки, яка буде займати сто відсотків чи навіть дев'яносто відсотків, але а, точно вони будуть домінувати в операційному просторі, і ми це побачимо, ми вже бачимо це, але це тільки початок. І до цього треба готуватися, треба це розуміти, і треба швидко, дуже швидко приймати рішення зараз.
Війна в Україні поставила під сумнів ряд воєнних тактик НАТО. Коли на фронті одночасно перебувають тисячі дронів різного класу, а їх застосування забезпечується інтегрованими системами керування боєм, що в комплексі надсилають військовим інформацію про кожен крок противника, оборонна та наступальна тактики потребують переосмислення. У експертному середовищі тривають дискусії щодо ролі дронів у заміні чи доповненні артилерії на полі бою. Та все ж, попри розвиток технологій, у великій війні основну роль відіграватиме наземна компонента.
Дронова війна на марші, восьма фізико-технічна революція себе реалізовує і дуже сильно в якійсь частині виправдовує. Однак я персонально, я можу мати упередження, можу бути неправий, не поділяю точки зору, що це повністю замінить артилерію. Ні. На цю хвилину, попри те, що дрони в, в дії дають хороші коефіцієнти успішності, скажімо, за вересень місяць до п'ятдесяти відсотків всієї артилерії, яку ми знищили У противника це дев'ятсот сорок сім стволів, це неймовірно багато, було досягнуто завдяки еф пі ві дронами. Але все ж таки головний ударний вогневий потенціал буде залишатися в сухопутній компоненті за артилерією. Ну і пам'ятаємо, що авіація – це кавалерія сучасності.
Ворожа Росія значно просунулася у розробці та виробництві безпілотних авіаційних комплексів. І хоча Росія не спроможна створити стратегічний дрон, вона зосередилася на масовому виробництві простих ударних комплексів. Тактичні дрони типу «Ланцет» або ірансько-російські шахеди виснажують українську систему протиповітряної оборони та вимушують займатися більше засобами радіоелектронної боротьби.
Основний напрям розвитку російських дронів концентрується навколо кількох основних моделей, які з роками покращуються. Противник знайшов оптимальні конструкції та моделі і займається їх покращенням, що позитивно впливає на обсяг виробництва. Основним розвідувальним комплексом у росіян є безпілотник «Орлан десять», який може працювати у тилу і має доволі стійкий і відпрацьований РЕБ. Тактичні ударні дрони представлені компанією «Зала Аеро». Про їх загрозливі моделі ми поговоримо трохи згодом. Для перевантаження української П П О росіяни почали застосовувати надзвичайно дешеві дрони з фанери, які мають бак у вигляді пластикової пляшки. Вони оснащені кутовими відбивачами, що покликані відбивати сигнал для українських радіолокаційних станцій. Ці дрони не тільки несуть кілька кілограмів вибухівки, але й можуть знищити собою кілька дороговартісних ракет. Дефіцит ракет росіяни компенсують закупівлею іранських дронів «Шахед сто тридцять шість». Основною метою противника є масштабування їх виробництва у Татарстані. Російська версія дрона «Герань» отримала ряд покращень і інтегрувала низку китайських комплектуючих.
Нагадаю, росіяни за вересень місяць застосували проти нас більше п'ятсот дронів ударного типу «Шахед сто тридцять шість, сто тридцять один» і не переламали хід війни на свою, на, на свою користь. Не переламали, ми тримаємося. Більше того, хай дуже помаленьку, але рухаємося уперед. Тобто вони завдають дошкульного нам болю, але війна не переламується на їхню користь. Це попри те, що п'ятсот дронів багато.
У російському концерні «Калашніков» заявляють про модернізацію тактичних дронів «Камікадзе Куб». Вони вже отримали потужнішу бойову частину. На них також встановлять додаткові модулі зв'язку і управління польотом, що, на думку росіян, має захистити безпілотники від українського РЕБ. Модернізований дрон пройшов випробування у дві тисячі двадцять третьому році і вже перебуває у серії. Разом з підсиленням захисту від РЕБ, творець дрона компанія «Зала Аеро» працює над збільшенням дальності Куба. Росіяни створили нову версію дрона «Ланцет» з лідаром, яка значно небезпечніша за попередника і здатна долати захист української бронетехніки.
Відтепер дрон вибухає на певній відстані від цілі, що дозволяє долати захист у вигляді сіток та додаткових решіток над бронетехнікою. Раніше дрони плуталися у захисті і не вибухали. Змін зазнала і бойова частина. Вірогідно, кумулятивно Б Ч замінило ударне ядро, яке зберігає своє бронепробиття під час вибуху на відстані від цілі. Констатуємо, що росіяни активно вдосконалюють свої баражуючі боєприпаси і використовують їх для контрбатарейної боротьби та знищення української бронетехніки на глибині фронту до сорока кілометрів. Зафіксовано також використання ланцетів по українських аеродромах та Ер Ел Ес на відстанях у понад шістдесят кілометрів від лінії фронту.
Якщо казати про ланцети, то вони більш заточені на техніку, на озброєння наше українське. Вони небезпечні, тому все ж таки вони використовуються як в контрбатарейній боротьбі. Тобто ми звикли, якщо класика, то це гармати проти гармат працюють. В даному випадку сьогоднішня російсько-українська війна показує, що велике значення мають вже і безпілотні літальні апарати.
Основні тактико-технічні характеристики російського баражуючого боєприпасу «Ланцет». Максимальна злітна вага – дванадцять кілограмів, маса бойової частини – три кілограми, дальність – сімдесят кілометрів у модернізованій версії, базова швидкість – сто двадцять кілометрів на годину.
Звичайно, вони нам дошкуляють, як би там не було, це треба визнати. Однак не настільки вже критично, щоб це дало Росії якусь там перемогу. Однак з цим теж треба боротися, звичайно, і збільшувати кількість наших як безпосередньо РЕБ-засобів, так і те, що ми вже зазначали, безпосередньо кількість наших безпілотних апаратів, як розвідників, так і камікадзе.
Після успіху у розвитку безпілотної техніки уряд зосередився на розвитку засобів радіоелектронної боротьби. Міноборони значно спростило порядок допуску до експлуатації засобів РЕБ, що прискорить процес випробувань та виробництва нової техніки.
Це не тільки моя думка, це просто потрібно ставити на державну підтримку як виробництво безпосередньо і самих безпілотних літальних апаратів, так і безпосередньо РЕБ-засобів, удосконалювати їх, дивитися, що нового придумають рашисти, і, звичайно, нам робити контр свої заходи в даному випадку. За державною підтримкою, за державним фінансуванням у нас все буде добре. І я, наскільки це бачу, у нас це вже почались такі зрушення.
В Україні випробовують безпілотники дронхантери, які покликані перехоплювати російські ударні та розвідувальні дрони. Військові та прикордонники планують використовувати їх на кордоні для знешкодження російських Б П Л А, а також для моніторингу за державним кордоном.
На початку широкомасштабного вторгнення Росії Україна відчутно відставала у розробках безпілотних комплексів. Однак мотивація перемоги створила цілу армію розробників дронів у вигляді двохсот підприємств. Нині в Україні створенням безпілотних систем займаються одразу кілька міністерств і відомств.
дві тисячі двадцять другий рік охарактеризувався другою хвилею розвитку безпілотної авіаційної техніки, безпрецедентною за своєю масовістю. Виробництво планерів та квадрокоптерів поширилося на всіх рівнях – від великих оборонних компаній до ліцеїв та коледжів. Україна та Р Ф мають різні моделі розвитку безпілотної техніки. Якщо росіяни централізують процес впровадження безпілотних систем до армії, то в Україні ініціатива переважно виходить знизу, десятками колективів волонтерів та невеликих компаній, що постачають свою техніку підрозділам і випробовують інновації вже на полі бою.
Ми зараз з, з нашим ворогом знаходимося кожен на своєму, знаєте, на крайнощі однієї моделі і крайнощі іншої. Є модель централізована державна, а Росія все закуповує в державних інститутах, практично все, в державних організаціях, які належать державі. Тому у них декілька всього варіантів дронів. Але якщо вони десь не працюють, мають якісь вади, то є потрібен дуже серйозний час для того, щоб їх виправити. Вивчивши ці, ці вади, ми можемо робити контрміри для того, щоб, скажімо так, для того, щоб заподі-, ну, завадити цим дронам виконувати їх бойові задачі успішно.
Українська модель впровадження безпілотної техніки значно швидше реагує на зміни на фронті та надзвичайно гнучка, але й має ряд недоліків, а саме велику кількість різних моделей дронів, що ускладнює постачання комплектуючих та навчання пілотів. З іншої сторони, більшому різновиду дронів значно складніше протидіяти, а рознесене на десятки та сотні виробничих майданчиків виробництво не вдасться зірвати одним чи двома ударами, на відміну від великих російських підприємств. Щоб систематизувати розвиток безпілотних технологій, визначити пріоритети збройних сил та підтримати найбільш успішні проєкти фінансово. Міністерство цифрової трансформації запустило проєкт «Армія дронів», а пізніше у співпраці з іншими міністерствами та відомствами було запущено кластер підтримки Defense Tech розробок в Україні Brave One.
У нас країна стартапів, реально, в дронах. Тобто кожний, в кожному десь там, знаєте, місці, в кожному, на кожній вулиці хтось десь щось або замисляє дрон, або робить і так далі. Звичайно, це приводить до того, що дев'яносто відсотків, може там, я не знаю, менше, вони такі, знаєте, досить прості і не дуже ефективні і так далі. Але це дає можливість гнучко реагувати на операційне середовище.
Синергетичний ефект роботи Мінцифри, Міноборони, Мінстратегпрому, Мінекономіки та інших державних структур дозволяють прискорити масштабування виробництва дронів. Разом з акселератором Міністерства оборони, що пришвидшує допуск до експлуатації інноваційної техніки, технологічні об'єднання підхоплюють ініціативу від українців, що створюють авіаційні, наземні роботизовані та морські ударні платформи.
А ми вважаємо, що ми більш конкурентна наша, наша модель, тому що у нас величезне, дуже активне населення, яке намагається кожен щось робити в цьому напрямі. І, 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 і менш ефективний державний апарат, державні підприємства, які теж роблять, як ми бачимо з інтерв'ю очільника Укроборонпрому, але, але в тому, але в будь-якому випадку це, ну, то приватна ініціатива набагато більше в дронах, чим державна, і, скоріше за все, в нас воно так і буде і далі.
У двадцять третьому році українські інженери створили не тільки аналог російського ланцета, але й дрони, які результативно атакували аеродроми в глибині Росії. Вже восени двадцять третього року Укроборонпром повідомив, що український аналог російсько-іранського шахеду запущено в серію, а це дрон дальністю понад тисячу кілометрів.
Генеральний директор «Українська оборонна промисловість» Герман Сметанін заявив, що в Україні вже запущено виробництво дрона «Камікадзе» з дальністю до тисячі кілометрів. Пріоритетом є створення більш складних та дорогих проєктів зі значно кращими характеристиками. Дрони створюють у кооперації з приватними компаніями, в тому числі іноземними. Вже підписано ряд ліцензійних угод, за якими приватні виробники постачають комплектуючі на державні підприємства, а ті масштабують виробництво.
Я завжди казав, що дрони камікадзе – це ракети для бідних. Це від своєї бідності та неможливості зробити ракету. Ми робимо дрони камікадзе і цим хвастаємося. Дуже добре, подивимося, якої кількості ми зможемо це виробляти, але нам потрібно націлюватись от саме в, в протистоянні економік, от війни, оцій позиційної, яка у нас буде. Асиметрично це добре, але нам от тут саме в цьому нам потрібно виходити на симетрію стосовно ракет. Нам потрібні ракети дальньої дії, які б е, досягали дальніх об'єктів Російської Федерації, по зберігання е, заводів, по виробництву тих самих ракет, які нам загрожують.
У першу чергу під прицілом має бути європейська частина Росії. За словами заступника начальника ГУРМО генерал-майора Вадима Скібіцького, низка критичних військових виробництв Росії розміщена у межах вісімсот кілометрів від українського кордону. Маємо зауважити і послідовне ураження нафтопереробних заводів та терміналів зі зберігання палива, що має на меті як знизити експортний потенціал У Р Ф, так і знищити дороговартісне виробниче обладнання, відновити яке швидко росіянам не вдасться.
Якщо росіяни будуть розуміти, що ми зможемо завдавати удари по їх, їх об'єктам критичної інфраструктури, це свого роду також буде зброя стримування нас, не П П О, яке збиває, а зброя стримування, коли вони будуть розуміти, що у відповідь ми можемо нанести удари. Тому однозначно тут ми маємо діяти симетрично, маємо літати на тисячу і більше кілометрів.
Найчастіше для ударів вглиб російської території світилися дві моделі українських безпілотників – Ю Джей двадцять два Airborne та Ю Джей двадцять шість «Бобер».
Технічні характеристики українського дрона камікадзе ю джей двадцять два Airborne. Довжина три цілих три десятих метри, розмах крил чотири цілих шість десятих метра. Дальність польоту вісімсот кілометрів, злітна вага вісімдесят п'ять кілограм, бойова частина близько двадцяти кілограм. Технічні характеристики українського дрона камікадзе ю джей двадцять шість Бобер. Довжина два з половиною метра, розмах крил три цілих шість десятих метра, дальність польоту тисяча п'ятдесят кілометрів, злітна вага сто п'ятдесят кілограм, бойова частина двадцять кілограм. Окрім створення безпілотників, Україна може забезпечити ударні дрони власним комплексом озброєння. Мова йде про напрацювання конструкторського бюро «Луч» зі створення протитанкових ракет для авіаційних підвісів. Наприклад, ракета ер ка десять може вражати бронетехніку на відстані дванадцять кілометрів. Значне вдосконалення для авіаційних безпілотних платформ може отримати і протитанкова ракета «Альта» авіаційного базування.
Заданий вже вами, я думаю, конструкторське бюро «Луч» може надати дуже ряд цікавих розробок для оцих Б П Л А. Проте, в контексті розроблення, наприклад, ракетного озброєння чи керованих якихось авіабомб, які він зможе, ну, як правило, це ракетне озброєння. Отут ми маємо прекрасно розуміти, що все те озброєння, яке ми будемо використовувати на цій Б П Л А платформі, воно має бути уніфіковане за своїми системами керування і підвішування вже не з радянськими системами. І вже не потрібно створювати от таку унікальну, яка буде тільки у нас. Тому що якщо ми кажемо, що НАТО і країни Західна коаліція наші партнери, то стандарти побудови і стандарти зв'язку, стандарти озброєння, там підвісів озброєння, вони мають відповідати стандартам країн НАТО.
«Луч» не просто має досвід створення ефективних ракет, але й розробляв власний ударний безпілотник, який отримав назву «Сокіл триста». Він знаходиться в одній ніші з турецьким Б П А К «Акінджі» і здатен нести до трьох сотень кілограм озброєння, точне застосування якого забезпечуватиметься вітчизняною оптикоприцільною станцією. Значна частина компонентів та складових комплексу уже була випробувана на інших виробах конструкторського бюро, що забезпечувало би високі темпи випробувань та виробництва.
На мою, знову ж таки, власну думку, настільки, скільки я з цим зіштовхувався, науковий потенціал того ж нашого ка бе «Луч» в цій галузі, я вважаю, він не вичерпаний нами, ну, взагалі відсотків на сорок, ой, відсотків на шістдесят або навіть більше. Тобто при гарних інвестиціях і подальшому розвитку, ну, ми можемо дуже гарно розробляти.
Проте, якщо створити власний безпілотний розвідувально-ударний авіаційний комплекс в умовах російських обстрілів буде складно, то взяти участь у виробництві озброєнь та систем до іноземних дронів є не просто перспективою, а реальністю. Вже згаданий турецький Акінджі оснащується українськими двигунами та може отримати комплекс озброєння з України. А нещодавно було озвучено про плани розгорнути в Україні виробництво французьких ударних дронів «Аерокмейл».
Сучасні безпілотники не тільки точно вражають противника, але й поступово заміщують людину на полі бою. Україна вже, як Сполучені Штати та Велика Британія, мають підрозділи бойових роботів. Але головним є те, що у ході загартування великою війною Україна фактично будує армію майбутнього з цифровими системами та елементами штучного інтелекту.